Петрик приходить зі школи та каже: «Тату, мамо, вам сьогодні не варто дивитися мій щоденник». Батько бере ремінь, мама ковтає заспокійливе, відкривають щоденник, а там дві п'ятірки. Батьки непритомні. Петрик такий: «Хе, я ж вас попереджав». Журналіст бере інтерв'ю у довгожителя. Шановний, розкажіть, як вам вдалося дожити до ста років? Щороку я влаштовую своєму організму алкогольну шокову терапію. Дуже цікаво. І скільки ж тоді ви випиваєте? В цей день я не п'ю. Тату, а як я з'явився? Синку, ми з мамою тебе в капусті. Тату, тату, я в лютому народився. Ну яка у лютому капуста? Так, не перебивай старших. Я тоді шофером був, а твоя мамка приймальницею на овочебазі. Ось за ящиками з капустою ти і з'явився. Василь обіймає свою машину, цілує капот, дверцята, плаче ну не може. Коротше, реве, як дитина. Підходить до нього кум та питає: «Куме, що трапилося? Чому ви так гірко плачете? Що, машину продаєте?» Та ні, дружина права отримала. У п'ятницю чоловік каже дружині: «Люба, а давай влаштуємо один одному чудові вихідні». Ой, звісно, коханий, давай. Ну, тоді до понеділка.